У квітні цього року в Україні відкрито 5 ресторанів компанії «McDonald's», 3 з них в столиці. Експансія ще одного американського дива в українську столицю пройшла майже непомітною. Напевно, наших співгромадян сьогодні вже важко чим-небудь здивувати. А то жителі столиці не поспішають в ці заклади харчування. Відвідуючі – це переважно гості з провінції, для яких «McDonald's» – то дивина. Ціни тут немалі, як для кишені українського споживача. Фірмовий «БігМак» коштує 5 гривень 60 копійок. І якщо для середньостатистичного американця ця сума мізерна, то для українця досить суттєва. Що ж до меню, то воно не здивує вас різноманітністю. Усі продукти мають іноземне походження. Хліб, яловичина, інші компоненти постачаються з Польщі, Угорщини та Росії. Українські виробники харчопродуктів поки що такої честі не удостоїлись. Тут американці дотримуються правил суворого контролю, що, до речі, також стосується і питання організації праці. Кожен виробничий процес ретельно контролюється так званими супервайзерами, тобто наглядачами. При цьому самі працюючі повинні стежити один за одним. Це є обов'язковою умовою підйому і ієрархічними сходинками в компанії. В обслуговуванні зайнята переважно молодь, і це також цілеспрямована політика фірми. А ще McDonald's має власні секрети. В нашому випадку це спілкування з журналістами. Знімати у приміщенні нам дозволили лише з певних місць, до того під контролем представника керівництва та охоронця. А от для українських мас-медіа існують суттєві обмеження. Пояснити їх причини наші цензори не змогли. Мабуть, застаріле «не пущать» є заразним навіть для американців. Заборонили навіть будь-яке спілкування з працівниками. На відстані 100 метрів від ресторану нашому оператору не дозволили відкрити камеру. Таке враження, що це не ресторан, а військова база, наповнена стратегічними секретами. Пояснення, що таким чином компанія намагається уникнути критичних відгуків у пресі, навряд чи можна сприймати серйозно. Звичайно, поява в Україні ресторанів «McDonald's» – це цікаве явище. Але не перестаєш себе запитувати, невже в українській кухні немає аналогів гамбургерам і чізбургерам? Невже національна кулінарна традиція не може запропонувати щось подібне? Здається, не треба багато розуму, аби розібратися в цьому нехитрому меню, страви якого тільки і розігрівають у мікрохвильових печах. Між іншим, в Америці українська кухня представлена досить широко, і її страви коштують недешево. А от на батьківщині, здається, всі забули про існування галушок та вареників, про смак яких ще в сиву давнину переповідали подорожуючі іноземці. Напевне, варто нам не забувати вікові традиції, адже ознакою народу є не тільки його мова та територія, але й кухня, яка через свої страви формує відповідний менталітет народу.